Всім салют! Сьогодні у нас 15 вересня. І я приїхав неподалік від Києва. Тут запросили мене мої добрі друзі на демонстрацію дуже цікавого агрегату. Ви знаєте, це господарство завжди мені подобається за тим, що у них пісок, і вони постійно думають про те, як зберегти максимально ефективно на поверхні якомога більше решток органічних, для того, щоб втратити менше вологи з поверхні ґрунту через аспірацію і отримувати нормальний врожай, такий середньостатистичний по району. При цьому роблячи мінімум операцій, палячи мінімум солярки і витрачаючи мінімум часу. От, тому, власне кажучи, я не здивований, чому цей агрегат приїхав саме до них. Зараз покажу вам, що це за штукенція і що вона робить. Можливо, вже хтось знайомий з цим агрегатом. Називається він Kelly Diamond Harrow. Ширина захвату 12 метрів. Це цепна дискова борона, яка виконує поверхневий обробіток. Як на мою думку, дуже чудово підходить для закриття вологи, про що говорить слово Harrow у назві. Це австралійський агрегат, родоначальник його австралієць, і фактично зараз по факту, не знаю, десь там в планах в них було відкрити завод в Європі, можливо, це вже європейське виробництво, але по факту концепція вся походить з Австралії. Всі ми знаємо, що там великі площі, треба швидко і ефективно закривати за комбайном великі площі. Відповідно, концепція така. Поверхневий обробіток, мінімум витрати палива, максимум ефективності. Покажу вам робочий орган. Дивіться, це 12-метрова борона, складається вона, ну, як на мене, в 3, напевно, метри точно є. Чудово на переїздах, правда, дуже довго виходить. Ну, але з цим можна миритися, я думаю. Зроблена конструкція так, що всі ці робочі органи, вони досить гнучку мають схему, коли вони не натягнуті. Вони всі лягають на ці всі кронштейни. І сам робочий орган. Ну, не будемо вдаватися в деталі, бо у нас тут багато українських виробників сидять оце і дивляться, що б це ще б таке можна було б зробити, що вже хтось придумав. От, але бачимо ми, да, що в нас такий під певним кутом досить агресивним атаки є такий тарільчатий маленький диск. Кожен диск йде в зачепленні один за одним по принципу ланцюга. Тобто у нас є ромбом 4 по периметру, хрестообразна сама рама, бо ромбом по периметру 4 йде ланцюга основних і ще по 2 Навхрест іде, щоб перекрити ну, роботу самої тележки. От. Цікава дуже історія. Насправді вся крутість цього агрегату в тому, що він зроблений досить просто. А всі ми знаємо, що зробити щось якісно просто не так легко на перший погляд, як здається. Робоча швидкість от з трактором 340 коней, катом 16 км на годину. Ну, в принципі, це його так сказали, що це швидше немає сенсу, щоб не було ніяких пошкоджень на бороні. А от 14-16 супер. Оце показую вам в два сліди. Там далі в один слід. Отак працює борона зараз. Ну, швидкість десь, я думаю, 14 км, не більше. Це перший прохід. Отакий фон залишається. Тобто бачимо, да, що в принципі контроль бур'янів і стерня вся в нас підрізана. Дивіться. Є перемішування досить відчутне по решткам. Ну, але це питання, знаєте, дуже суб'єктивне. Комусь потрібно це перемішування, комусь не потрібне. От, якщо ми бачимо глибину обробітку, да, то вона мінімальна, 3 см, не більше. Тобто, от як передпосівний агрегат або як лущильник, цей агрегат чудово може працювати як альтернатива, ну, більш класичним знаряддям, які ми вже звикли бачити, там дисковим чи не дисковим. Отакий фон, бачите? У нас тут видно падали, не падали, це точніше, ну, є якісь бур'яни, є стерня, є рештки попередників кукурудзи і соняшника. Отак іде трактор, ще раз покажу вам. Дивіться, бачите, є перекриття, таке фактично метр, навіть чуть більше. Тому що в нас не однакова діаметр тарілок оцих робочих. І перекриття треба давати для того, щоб повністю гарно виробити. Отак це працює. Ну що, панове, от бачите, на задньому фоні в мене там пхне скажений катерпіллер.
Як підсумок, скажу вам, що агрегат має досить гарний набір характеристик. Щойно довелось поспілкуватися з ідейним натхненником цього проекту. Вони тут, тим паче, під цей обробіток ще мають певний набір там біологічно активних різних препаратів для пришвидшення розкладання, деструктори там і так далі, для покращення стану ґрунту. Ну, то не наша тема. От. Тому можу сказати вам, що в цього агрегата є два, скажімо так, вікна можливостей, коли він найкраще розкриває свій потенціал. Це після комбайна і перед сівалкою. Оце його зірковий час. Якщо ви шукаєте гарний агрегат для закриття вологи і передпосівний, високопродуктивний, що потребує дуже невелике тягове зусилля, то, ну, як на мене, дуже цікава машина. Продуктивність може сягати від 100 до 150 гектарів за зміну 12-метрового агрегату. При цьому витрата палива там, ну, від 3 до 5 літрів. Ну і він робить дійсно непогану роботу, абсолютно має право на життя, якість роботи цього агрегату на полі. Тому приглядайтеся, дивіться, дзвоніть до хлопців, хто цим займається, шукайте їх в інтернеті. І замовляйте демо, в них, бачите, є демо-машина. Єдине, що вам потрібно поле і трактор хоча б 300 з копійками кінських сил. І все буде тоді прекрасно. Всім па-па, всім удачі. Залишайтесь з нами на каналі, підписуйтесь, палець догори. Будемо шукати для вас щось новеньке, цікавеньке. Всім па-па.